Отже, відігравши весь груповий етап Ліги Європи, Ноттінгем Форест закінчує на другій позиції. За вісім матчів ми набрали сімнадцять балів. Попереду тільки Фенербахче. Тобто, ви розумієте, що в нас дійсно дуже хороший шанс, як ми вже бачимо по зіграним матчам, ми можемо виграти цей трофей. Плей-офф ми пропускаємо і чекаємо свого опонента в одній восьмій. Але перед цим я покажу поєдинки, які я вже відіграв.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Дана кар'єра не набирає багато переглядів. Я її записую, коли в мене є час, включаю плойку і з кайфом три-чотири години відіграю кожен поєдинок. Свого роду це така лампова кар'єра. Мені дійсно хочеться підняти рівень Ноттінгему. Матч проти Крістал Пелес дуже непростий поєдинок. Нам для того, щоб забити в цій грі, треба, щоб всі зірки зійшли. Натомість Крістал Пелес просто забивав в кожній атаці. Але все ж таки за п'ятнадцять хвилин ми змогли зробити камбек. На дев'яностій хвилині Калімендо, який вийшов на заміну, отримав чудову передачу від Хатчинсона і розстріляв голкіпера. І для того, щоб зайти в топ п'ять, нам треба набрати всього-навсього п'ять балів. Далі в нас була зустріч проти Лідса. Ми набрали хід і спокійно переграли наших опонентів з рахунком два нуль. Мене дійсно дуже радує, що Тюрам регулярно забиває. І я чесно сподіваюся, що наша команда після цієї перемоги набрала хід. Радує навіть те, що коли команда пропускає, руки не опускаються. От як, наприклад, в матчі проти Вулверхемптону. Зібралися вже в наступній атаці, Мемфіс Депай зрівнює рахунок. А під занавіс поєдинку за п'ять хвилин до кінця Тюрам ідеально віддає на Хатчинсона і рахунок стає два один. Такий розклад справ мене неабияк радує. Далі в нас кубкова гра з Віком. Наш весь основний склад відпочиває, грає тільки Тюрам. Ну він і відкрив рахунок в цьому матчі. Тюрам віддає прекрасний пас на Хатчинсона, удар і... Все ж таки заштовхали. Під кінець матчу нам вдалося забити втретє. Впевнена перемога за рахунком три нуль. Після такої прекрасної серії перемог в нас тільки піднесений настрій, ми готові до матча проти Ліверпуля. Тільки от Лівер закриває нас два нуль, дубль від Мухаммеда Салаха. Що найцікавіше, після матчу з Ліверпулем у нас все пішло шкереберть. Незважаючи на те, що ми відкрили рахунок матчу проти Брайтона, позитивного результату ми так і не досягли. Поразка з рахунком два один. На жаль, після Брайтону наша серія невдач не завершилась. Виїзна гра проти Манчестер Сіті і містяни нас просто розмазують. Поразка з рахунком три нуль. Ну і напевно найнеприємніше, з Emirates Cup з однієї четвертої нас вибиває Ньюкасл.
Вилітати з такої стадії дуже неприємно. Ми відіграли один гол, але цього, на жаль, було замало. Ну і по суті ми можемо боротись тільки за Лігу Європи. Отже, друзі, в одній восьмій Ліги Європи нас чекає Фрайбург. Але мене засмучує те, який зараз в нас негативний стрік. Чотири матчі поспіль ми програємо. А до цього подивіться. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять матчів ми не програвали. То я не знаю, що сталося. Ось ця гра проти Ліверпуля, вона нас зламала. Крім того, мені хотілося б якось ще залізти в зону Ліги Чемпіонів. Але поки що ми на сьомій позиції. Вище нас Астон Вілла, в них сорок сім балів, Ньюкасл п'яте місце сорок дев'ять і Ліверпуль п'ятдесят три. Нам треба ще сім балів. Ви тільки подивіться, яка боротьба за першу позицію. Чотири команди змагаються за чемпіонство. Та ви знаєте, можливо навіть п'ять. Ну дуже щільно розташовані команди. Отже, Фрайбург зіграє проти Ноттінгем Форест, Астон Вілла поміряється силами з Ромою, Болонья зіграє проти Штутгарта, Панатінайкос, Манчестер Юнайтед, Ліон, Фенербахче, Рейнджерс, Селтік. І ще Генк Мальме та Ніца Паок. Ну я знаю Гріфо, Гюнтера і... да наче все. Я навіть не сумніваюсь, я впевнений, що по підбору гравців ми куди краще. До речі, в чемпіонаті Фрайбург там також якось не дуже впевнено грає. Але сьогодні Фрайбург зіграє проти Ноттінгема. Я впевнений, що німецький клуб робить ставку саме на Єврокубки. Отже, друзі, з центра поля починає Мемфіс Депай, футболіст, який отримав другу молодість. Другу молодість, граючи за Ноттінгем Форест. Він являється точно лідером команди. Йому дозволено абсолютно все. Всі фінти, всі обіграші, всі удари, всі пенальті, всі штрафні, все його. Хоча от недавно до нашої команди підтягнувся ще Тюрам. Але все одно такого авторитету, як в Депая, немає в жодного гравця нашого клубу. Є ще Поль Погба, але там трішки простіша ситуація. Тюрама запускаємо. Бий з лівої! Ще! Пробивай! Робимо подачу з кутового, знову на Тюрама! Нарешті ці атаки пішли і вони закінчуються ударами по воротам. Дінчі. Хартман без питань закриває. Дойл намагався. Ну от ближче до тридцяти хвилин ігрового часу ми повністю перехопили всю ініціативу. Гібс Вайт повернувся, допоміг. Чудова передача. Прекрасне підключення. Перший! Красунчик Хартман прострілом! Вигадуємо ми подача з кутового! Ну, ну, сорок третя хвилина, поки що в матчі в нас нуль нуль.
Головне не дати їм забити на сорок п'ятій хвилині. Може бути дуже небезпечно зараз! Схавав Аїна. Туди. Воно. Воно. Гінтер. Досвідчений Гінтер, який страхує. Після першого тайму в нас нулі на табло. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, на правах реклами я хочу вам порекомендувати свій футбольний instashop. Починаються новорічні свята. Мій instashop допоможе вам вирішити питання з подарунками під ялинку. У наявності як діючий сезон футбольної форми, так і ретро-версії. Всім займаюсь я, тому все абсолютно надійно. Посилання залишу в описі. В будь-якому випадку це тільки перший поєдинок однієї восьмої. Граємо ми на виїзді. В нас ще є домашня зустріч. І от вже в домашньому матчі, ну там, хоч не хоч, але перемагати треба. Навіть якщо ми зараз виграємо, все одно в домашньому поєдинку будемо грати на перемогу. Обережно. Обережно. Під удар вийшов! Селс! Просто сейв життя! Виграй!
Coach my pros, I don't play by the rules, I switch up the flow.
Виграє! Ндоє! п'ятдесят третя хвилина! Як же він ідеально зробив цей навіс? Ну, звісно, Ндоє. Хто б міг подумати, що саме він заб'є, да ще головою. От такі голи мені подобаються. Все. І спокійно виходимо тепер в свою атаку. І туди. І тепер танком хай летить Тюрам! Ну, звісно. Ну, звісно, він придумає! Боже мій, яка ідеальна атака! два нуль. І, можливо, це вбивство. Можливо, Тюрам вбиває всю інтригу. Хоча, друзі, не треба закидувати наших опонентів шапками. Ще в нас як-не-як півтора матча. Я думаю, нам тут просто достатньо буде спокійно вже закривати цей поєдинок. два нуль ідеально. Головне зараз не пропустити. Основна задача на той час, який залишився, залишити ворота недоторканими. Туди. І ви мені тільки скажіть, як ця команда не може зайти в топ п'ять в А П Л. Я цього не розумію. Виходить, що в нас забив Тюрам, Одої та Ндоє. Ну їх знімати не будемо. Опа, Зіна, Калімендо, звісно ж. І мені в минулому матчі сподобався Шангаре. Ой-ой-ой, ну було порушення. Ну, подивіться, які передачі. Подивіться, що вони вигадують. Закрити. Закрити все. Спокійно. А це на той дальній удар вище воріт, я думаю, можна вже закінчувати. Перший поєдинок однієї восьмої для нашої команди завершується дуже успішно. Перемога з рахунком три нуль, і це на виїзді. І крім цієї перемоги, найголовніше, напевно, ми перервали цю злощасну серію. Я сподіваюся, що зараз просто буде нова сторінка. І сподіваюсь, почнеться вона з матча проти Фулхему.
Але, на жаль, це мої вологі фантазії. Ми пропускаємо вже до п'ятнадцятої хвилини. На початку другого тайму помилка від захисника, вихід один на один, кіпер рятує, добивання і два нуль. Ну і останній цвях Фулхем забиває з пенальті. три нуль і чергове фіаско в А П Л. Ну от те, що працює в Лізі Європи, на жаль, воно абсолютно не підходить А П Л. Знову поразка і знову три нуль. У нас лишається скільки там всього? вісім турів і зайти в топ чотири, ну, дуже складно. По суті, наш єдиний шанс зайти в Лігу Чемпіонів на наступний сезон – це перемогти в Лізі Європи. До речі, там Артем Довбик займає другу позицію в кращих бомбардирах Л Е. Так, а наші слони? Мемфіс Депай. дев'ять матчів, п'ять голів. По гольовим пасам Поль Погба і Депай. Мет Селс. За дев'ять матчів п'ять на нуль. Майже кожен другий. На матч відповідь проти Фрайбургу я виставляю той самий склад, який був в минулому поєдинку. Впевнена перемога три нуль, я думаю, в цьому матчі ми спокійно відіграємо і здобудемо вдалий результат. Ну якщо в А П Л не йде, то може хоч в Лізі Європи пошумимо. Да, тільки з формами якось підібрали не дуже окей. Дуже багато червоного на полі. Вперед. Чого ж так повільно набирає цей Хартман? Перестрибуй! А могли почати так само, як і в минулому матчі. Удар добити! Ну от чому? Чому ми не можемо добити? Згадайте, як нам забивав Фулхем. Виключно на відскоках. Жовта. Дальній удар! Ну небезпечно! Дальня. Ну якщо воно проходить, скидуй! Якби ж пройшло! Хартман. Спокійно, надійно і без питань. Ну як він бере? Як він бере? Під удар, і під удар, і під удар, та вийдіть же хто-небудь під удар! Ну от наскільки відчувається різниця в класі? От ми грали проти команди Фулхем А П Л, і зараз граємо проти команди Фрайбург, Бундесліга. Воно. Там. Ну, як же ми плавимо моменти. Просто плавимо. Невірні рішення і от, будь ласка, рахунок на табло. Добре, що поки ми не пропустили. Ну дивіться, яка атака. Ну от треба, щоб на нуль відстояв наш голкіпер. Ой, ідеально. Тільки де взявся захисник? Ну що ж, друзі, не вдалося нам вдруге поспіль зробити перемогу в Лізі Європи, але тим не менш в першому матчі ми закрили всі питання. Перемога три нуль і ми йдемо далі. Далі в нас проходить Ноттінгем Форест, Астон Вілла, Довбик вибуває, Штутгарт, Манчестер Юнайтед, Фенербахче, Селтік, Мальме, Ніца. От скажу, кого мені точно не хотілося. сто відсотків це Астон Вілла і Манчестер Юнайтед. От не хочеться команди з А П Л. Прям взагалі. Розпишись, отримай. В наступному випуску у нас буде три матчі проти Астон Вілли. дев'ятого, дванадцятого та шістнадцятого.
Є й плюс ти, два з цих матча буде вдома. До речі, в прем'єр-лізі Англії Астон Вілла знаходиться на шостій позиції, в них сорок вісім набраних балів. Коротше, треба навіть їх в чемпіонаті прибивати. Ну це прям дуже сильно. В А П Л ми зіграємо проти Астон Вілли, Бернлі, Тоттенхема, Сандерленда, Челсі, Ньюкасла, ем ю, Борнмута і все. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки.